Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. вісімнадцяте січня двадцять п'ятий рік, і сьогодні я в суботу пробую новий такий формат. Так як ми слідкуємо зараз тільки за біткоїном, тому я вирішив спробувати, е, швидкі такі хвилинні відео, просто зранку там вісім-дев'ять, наскільки я буду встигати підготувати ці швидкі відео. Ну, з ними також потрібно працювати. І я очікую від вас фідбек, як вам це відео, зайде, не зайде. Я навіть сам, е, читати їх не буду, ми вже з вами тестували це, і браузер, е, прочитає те, що ми, те, що є на сайті, тут вже підготовлено. Давайте спробуємо. Так, от прогноз на сьогодні.
Прогноз біткоїн на сьогодні, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Годинний графік сьогодні очікую продовження руху в коридорі вихідних сто два сто сім між червоними зонами, де відбулася значна купівля чи продаж, що впливають на ринок на графіку індикатор аналізу ринкової структури Pure Price Action I C T Tools. Накопичена біткоїн ліквідність, знизу лонг активність сто один, зверху шорт активність сто чотири, відео, як працює теплова карта ліквідацій. З понеділка очікую рух курсу біткоїну наверх сто десять, з можливим попереднім сквізом вниз дев'яносто дев'ять.
От, в принципі, і все, що я хочу публікувати, е, в такі дні, як, ну, понеділок буде біткоін на тиждень, як завжди, а це буде вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Зранку такі відео за хвилину подивились мої думки і робіть свої дослідження. Отже, очікую на ваші коментарі, і якщо це потрібно вам, то з наступного тижня ми почнемо цей формат.